Пане Сергій, просимо.
Дякую. <clears throat> Я без мікрофона також. Мене буде добре чути. Так добре? Дякую. Ну, насправді сидів, слухав адвоката і сам аналізував все, що він говорить, хоч я вже не перший раз його чув. Але вперше, що на думку прийшло, це слова Андрея Шептицького про те, що народ, який не бере участь в управлінні, приречений на бідність. Я дуже люблю його досліджувати і вважаю, що ми можемо просто під копірку скопіювати його життя. І сьогодні все, що він робив, всі його принципи, просвітництво, практичні речі, кооперативи вмінити. Тому що весь цивілізований світ пішов тим шляхом, а до нас реформи не дійшли. Тобто абсолютно застрягли десь там далеко ще в часи Другої світової війни. Що я маю на увазі? В першу чергу ми повинні розуміти, от ми оперуємо статистиками, так? От Центр Разумкова 2023 рік дав статистику, що в Україні ніби зросла кількість християн, які себе ідентифікують як християни, це 82% християн. Нам важко зрозуміти, наскільки відсотків у цій цифрі номінальність або абсолютно несвідомих громадян. Тому якщо ми розуміємо, що в нашій країні як такого громадянського суспільства немає, ми лише спостерігаємо за тим, що є суспільство, яке може спричинити спротив владі, але в подальшому діяти, самоорганізовуватись, самозабезпечуватись не може. Тобто громадянського свідомого суспільства немає як такого. Тобто, але це має пряме відношення до християнства, тому що коли християни свідомі, ходять перед Богом, чинять справи на славу Бога щоденно в кожній будь-якій справі, чи то в огороді, чи це в бізнесі, чи це десь, де би ти не працював, все на його славу, завжди буде успіх. Хочемо ми цього чи не хочемо, будуть гарні плоди. Ми фактично маємо багато прикладів, я лише один наведу. Рівенщина, є багато сіл, там особливо одне село протестантське. 99% християни. Отак всі неділю все село сходиться в церкву, вечірнє, ранішнє служіння, уявіть собі, все село. Так, протестантська церква. І в них там дітей, це такі консервативні протестантські церкви, де багато дітей в кожній сім'ї. І цікаво відбувається те, що кожен рік, коли обирають зараз це якби старости ОТГ, раніше там були керівники, я не пам'ятаю, як це було раніше.
Кожного разу, коли обирають їхнього старосту, там, по-моєму, декілька сіл об'єднаних, обирають завжди людину, яка є ярим противником християнства, тобто людина, яка противиться Богу. І постійно цей чоловік їх підпирав. Парадоксально, правда? Ніби ми, християни, маємо права, але саме цікаво те, що ніхто із тих християн на вибори не ходить. Тому що сьогодні, як в протестантизмі, так і в наших всіх церквах, всіх конфесіях часто ісповідується теологія ізоляції. Що таке теологія ізоляції? Це коли християни кажуть, є діла Богу угодні, це церква, служіння різні, молитовні служіння. А ось політика, культура, там медіа і все тому подібне абсолютно Богу якби не цікаві. І я дуже часто з тим стикаюся, тому що дуже люблю досліджувати наш народ в плані їжджу по селах, по хуторах, знайомлюся. Це кожну суботу-неділю майже роблю. І коли я говорю, приїжджаю в якусь сім'ю, привезу їм смаколики, кажу, мені цікаво взагалі, чим і як ви живете. І коли мене питають, а ти хто? Я кажу, ну, в мене є свій бізнес. О, брате, то гріх, то щось таке страшне. Я кажу, я причетний до місцевого самоврядування. Ой, політика, та це ж взагалі, та якщо туди залізти, ти точно грішник. Тобто ми розуміємо, що наскільки люди себе відокремили від управління прямого права нашого і обов'язку конституційного, про що сьогодні також згадувалося. Я вже не говорю про це, що наша Конституція одна із конституцій, в якій згадується ім'я Бога. Бог, перед яким ми що маємо відповідально будувати нашу державу. А преамбулі зазначено, багато юристів трактують, та це лише преамбула, ні про що. Це основа, це ці цінності, на чому ми подальші всі статті Конституції написали. Тобто наша відповідальність, і це, що ми зазначили Бога в нашій Конституції як християни, на мою особисту суб'єктивну думку, це був заповіт нашої української нації з Богом. І не використовувати сьогодні цих прав християн, де нас знову ж таки попирає, як в цьому селі, лише 0,05% якихось гендеристів, це говорить про це, що ми або живемо і себе самообманюємо, тому що адвокат ще не, ну, він затронув лише декілька законопроєктів, закони, а ви, напевно, в більшості точно не чули, що таке Стамбульська конвенція і що вона нам принесла. Це якраз ця конвенція, яка відкрила нам ворота гендеру поняття. І ви, напевно, зараз точно не знаєте в більшості з вас про це, що вже статі як такої, можна сказати, немає. А є ролі, Джон Мані, психолог-сексопатолог, який ввів це поняття, він експериментував над двома близнюками. Це є в Ютубі, можете собі відкрити, подивитись цю історію. Одного хлопчика була ранена крайня плоть. І коли там проводили якусь операцію, це не так, як зараз скальпелем, коли щось там прижигали, я не знаю точно, що робили. Так травмували хлопця, що чомусь батьки схилились до того, що його треба виховувати як дівчину. Я не знаю тої внутрішньої ситуації, що так склалося. Це були два брати-близнюки. І цей Джон Мані, він проводив експерименти над цим хлопцем, доводячи це, що людина – це є конструктор, і якій атмосфері, в яких обставинах його будемо виховувати, таким він і виросте. І він довів світу, теоретично лише, що хлопець може стати дівчиною, але практично ці два хлопці закінчили життя самогубством уже в дорослому віці. Тобто на записки його науки дивляться всі, а на кінець життя цих дітей ніхто не дивиться. Тому фактично, то, про що ми сьогодні говоримо, це є вже плоди. Це є перше, це, що Стамбульська конвенція – це є перший гол у наші ворота, нашої християнської країни. Тому що якщо вже так офіційно центри надають нам таку статистику, давайте будемо користуватися тим, що ми живемо на своїй землі, і ми фактично будуємо ці цінності, ці засади, ці основи, а не хтось інший. Я думаю, що ваш огород ніхто не приходить і не каже, де вам що посадити. Недавно також купив собі землю, не знав, чим зайнятися, і вирішив садити. І розумію, що там дуже-дуже багато принципів, якихось певних порядків, культури, рослин, і треба дуже багато чого знати, вивчати. Не так це все і просто виявляється, що я думав, що просто взяв і посадив картоплю, і вона виросла. Ось. Але господарювати в своїй країні – це наш прямий обов'язок. Господарювати – це є пряме повеління Богом про це, що людина створена на цій землі, щоб господарювати на землі. Але людство почало, люди над людьми господарювати, порабощати. І то, що ми бачимо, до чого сьогодні привело. Тому вернемося знову ж таки до розуміння ключових моментів. Дуже важливо розуміти духовну складову, що відбувається і чому оці ідеології саме гендеру просуваються. Це ж не просто так, це ж не якась там спільнота просуває цю ідеологію, тому що їхні права не захищені. Запам'ятайте, ЛГБТ – це є суспільно-політичний світовий рух, фінансований транснаціональними величезними корпораціями. Він фінансується в дуже великих масштабах Назар часто любить згадувати, не знаю, де він взяв цифри, але в Україні секретарі отримують 40 тисяч гривень зарплату. Якщо ми, християни, нічим не вмотивовані, ну це взагалі гріш нам ціна. А вони мотивовані просто фінансово проштовхувати. І багато з них, цих грантоїдів, абсолютно не усвідомлюють цього, що вони роблять. Тому що люди абсолютно безтолкові, без принципів, без Бога, просто заробляють собі кошти. А ми тихенько сидимо і не розпізнаємо цих духовних атак, які сьогодні відбуваються, тому що розпізнавати час і обставини – це також наш прямий обов'язок з вами, і це робити щоденно, щоденно бути на стражі. Ви, як пастирі, точно знаєте, що пастир – це не той, що який просто в церкві за кафедрою говорить проповідь, це ще душеопікун, а піклуватись про стадо, ми дуже добре знаємо, що є хижаки, які завжди пильнують, як диявол, як рикаючий лев, щоденно пильнує, кого би це з'їсти. І, на жаль, приклад цього села і приклад нас як християн абсолютно нічим не відрізняється. Тому давайте почнемо досліджувати з цього моменту, про що сьогодні нам говорив адвокат, це вже плоди. Але причини цього всього – гендер, ідеологія, ЛГБТ, ліволіберали, як це все фактично зародилося? Нігде ви не знайдете таких філософів, як постмодерністів. Ви не знайдете такої окремої теорії чи науки постмодернізму. Але це гарний наявний приклад людською такою мовою зрозуміти, як і Христос говорив різними притчами, щоб зрозуміти оцей дух, звідки він по суті походить. Якщо був час до модерну, ми розуміємо час модерну, це середньовіччя, Європа, відродження, просвітництво. І це, до речі, якщо ви вивчаєте історію, ви маєте всі добре знати те, що саме західна цивілізація побудована християнами, і в більшості лідерів це були священнослужителі, такі як і Андрей Шептицький, який у нас тут на Галичині показав просто колосальний чудовий приклад. Я коли його читаю, я не можу просто сидіти в себе в офісі, нічого не робити. От встаю і їду разом з хлопцями, займаємося от таким просвітництвом, волонтерством, тому що розумію, що згинемо ми. Якщо би не він, я не розумію, чому він не є нашим героєм, але якщо би не він, ми би не пройшли цих дві війни і нашої ідентичності як українців, напевно, щоб не було. Була би десь там згадка, що якісь там були собі галичани чи ще хто зна хто. Нас би чи русифікували, чи ополячили, невідомо, що було би. Але візьміть приклад банальний, як людська свідомість піднімається. Та, звичайно, економічним станом людей.
Почали створювати молочні кооперативи. Ви знаєте, що в цей час за 8 років вони перепригнули в декілька разів поляків в молочній продукції, яку продавали в європейські країни, всюди ця продукція йшла. Якісна, високоякісна, хороша екологічна продукція. І знаєте, що відбулося в ці моменти? В ці моменти почались бунти проти панщини. Просто люди почали збунтовуватись, тому що не хотіли працювати на панів. І ми розуміємо причину. Свідомість, українська свідомість. До того часу були такі, навіть не знаю, як наш народ на того часу назвати. Просто в рабстві, не розуміли, не усвідомлювали, що ми маємо якусь гідність, що ми можемо щось збудувати. Але коли почали щось творити, об'єднуватися, відчули оцю людську гідність, оце об'єднання, воно і почало спричинювати оці бунти і народження як такої дійсності свідомої нації української. Але сьогодні знову ж таки нам впіхують, та яка ми українська нація? Україна – це є багатонаціональна, мультикультурна держава. Де це таке є? Україна – світська держава. Де це написано? Україна – церква, відділення від держави. Що це означає, відділення від держави? Тобто ми в більшості навіть не розуміємо, як ще колись совєти постаралися, зробили нам так, насіяли цих зерен неправди, що ми не маємо впливати ні на що. Так ми ж з вами сіль землі. Для чого сіль? Часто говорять про консерватизм. Сіль зберігає суть, принципи, цінності, християнство зберігає. Ми ж з вами світло, світло, просвітництво. Чим ми маємо займатися щоденно? Те, що ми і робимо постійно. Ми впливаємо, сіль впливає, сіль придає сутності, смаку, світло просвіщає. Іншого значення в нього немає. Тобто ми маємо завжди мати вплив. Ми несемо в першу чергу Євангелія, Христову звістку, саме перше це, що є. Але що ми робимо? Ми ж поширюємо царство Бога. Ми ж молимось постійно, щоденно. Нехай Твоє царство, яке на небі, буде тут на землі. Чи ми не є носіями цього царства тут на землі? Звісно, що є. Якщо б ми дійсності були тими, хто це робить, ми би не сьогодні про це не говорили, що якісь там 0,05% ущемляє наші права. Створили привілейовані особи, що суперечать Конституції, зареєстрували законопроект одностатевих партнерств, що суперечить Конституції, Цивільному кодексу, кодексу сім'ї і тому подібне. І нам абсолютно байдуже, чомусь християн, адвокат, які отак можуть сьогодні, як ми, приїхати за 140 чи скільки кілометрів, потратити один день свій робочий для того, щоб з вами про це говорити. Можуть об'єднатися і можуть подати до суду, щоб скасовувати ці всі всякі законопроекти, можуть публічно осміювати навіть цю ж Інну Совсун, яка там гендер прево всує, Зайдіть в Фейсбук сторінку і Інна Совсун наберіть, ви будете в шоці. Але це що в шоці, коли вже у нас тут суди йдуть облраді, коли облрада прийняла про неприпустимість тих законопроектів. Тобто і вже подали до суду. І ще не факт, що ми виграємо ці суди. Чому? Вони знову ж таки, вони мають фінанси. В них працюють не один і, напевно, не два адвоката на суди ходять, як у нас беруть оцих адвокатів, які при міській раді чи облраді, які там за 10 тисяч працюють. Ну ми ж розуміємо, хто це. Це не професіонали. Це і не можуть бути професіонали, тому що вони проходять лише якийсь там стаж десь при міській раді чи облраді і набувають собі якоїсь там популярності, якоюсь репутацію будують. Тобто ми розуміємо, що у всьому цьому ми будемо програвати. Тобто законопроект про медіа раз, плювок в нас, що ми вже в медіа не можемо публічно виступати, але візьміть ширше це розуміння поняття медіа. А що, соцмережі – це не медіа? Це ми просто говоримо це, що адвокат сказав вузько, медіа зареєстровані. Але коли згадав Назар про Кухарчука «Всі разом» організацію, це не є медіа друку. Це ж звичайна громадська організація, про це, що до них вже звернулись видалити зі своїх сторінок в соцмережах, на сайтах про це історію ЛГБТ. Розуміємо, що відбувається. Тому з часом нам закриють рот. Але це дуже дивно, коли в такій великій кількості християн це зроблять. Постмодернізм. Так що вернусь назад. По суті, модерн – це той час ірраціональності, коли людина все вимірювала розумом. Розуміємо. Коли все, що можна було виміряти, пізнати, розкрити тільки шляхом якоїсь ірраціональності, об'єктивної істини. Це означало, що істина, мораль, це все існує. І існує Бог. І знаєте, якщо ви читали, є багато наукових праць про доказів Бога. Науковим шляхом. З нами деколи приїздить доктор наук Вікторія Оліферчук, вона буквально за декілька хвилин об'яснює і студентам, і також, коли з нами їздить, за декілька хвилин об'яснює математичне існування Бога. Це не є абсолютно нічого там в цьому складному. Але що постмодерн? Це той час, коли закінчилась Перша світова війна, Друга світова війна, і коли світ, ми так будемо називати, проаналізував це, що відбувається, що такі метанаративи, як комунізм, фашизм і всякі ізми, які до цього закладали як основи для побудови суспільства, виявилися нікчемними, тому що привели людство до таких ужасних смертей. Але ви знаєте, що світ каже, і в тому числі метанаратив, як і християнство, яке в тому числі закладалось в Європі. І воно нібито ніяк не оправдало своїми цінностями любові до ближнього, поваги до влади, до всього.
Сказали, все, це нікчемний метанаратив. Тобто абсолютно його також це все треба скасувати. Тому ідея постмодернізму скасувати все ірраціональне і всі ці закладені основи, які будувалися до Другої світової війни. Вони сьогодні кажуть про це, що істини як такої немає. От сьогодні хтось сказав, що в кожного своя правда, що кожного все щось своє відносне. Це сказав, цю теорію розпочав Ейнштейн. Теорія відносності. Фактично, якщо ми будували все на законах Ньютона, ірраціональності, логіки, то Ейнштейн сказав, що все відносно, що яка різниця, тіло летить лише до іншого тіла, але і що до цього, і до цього це все наближається. Тому швидкість і цього стоячого тіла, і швидкість, яке летить, все одинаково. Тому часто кажуть, що теорія відносності дуже просто малюють картинку. Цифру 9 на підлозі. Звідти стою 6, звідти 9. Кожного своя правда. Для чого це роблять? Ми розуміємо, що диявол, він фактично все робить для того, щоб розмити людину як суб'єкт. Тобто суб'єктивність, об'єктивність, я перепрошую, це все треба повністю знищити. Тому що коли ми проголошуємо істину, це спричиняє війни і нас порабощає. Розумієте? Тобто ми, християни, знаємо, пізнавши істину, істина нас звільнить. А вони кажуть про це, що ви наоборот її нам нав'язуєте, і з-за цього спричиняються оці всі біди, війни, голод і тому подібне. І комунізм сьогодні у світі абсолютно не засуджений. Всі інститути світу, самі топові університети ніде не навчають про це, що комунізм знищив близько 7 мільярдів людей. Ніде в університетах не навчають, що було знищено 5 мільйонів українців. Але зато всі добре знають, що було німцями знищено, вбито 6 мільйонів євреїв. Тобто, абсолютно, комунізм, сьогодні так ліволіберали кажуть, це ідеологія, це саме ідеальне, що може бути. Тільки його неправильно впровадили у життя. Тобто, і ми можемо це якось впровадити. І ми розуміємо, що цей консерватизм рашизму, знову ж таки ідеологія, який про це буде говорити наш науковець, доктор наук Василь Пасічник, як імперію Третього Риму, вони фактично також говорять, коли ми про це з вами зараз обговорюємо, що ми путіністи, що ми там несемо оце ідеології, культуру Сходу. Ми дуже добре знаємо, що наша країна межує між двома цивілізаціями – західною християнською цивілізацією і східною ордою. Хочемо цього чи не хочемо, це, напевно, перші такі початки чогось потужного, але, напевно, скоріше всього, що у нас війни будуть надовго і довго будуть тривати ці війни. Але нам, як християнам, на це зважати не потрібно. Нам потрібно робити роботу, і ми розуміємо, що ми маємо зберегти, відстояти нашу націю, привести її до Бога, привести наш народ. Іншого шляху у нас немає, незважаючи на це, що літають ракети щоденно і все, що відбувається.
Тобто їхня задача постмодерністів знищити ірраціональність. Тобто ми дуже часто чули про толерантність. А ну, хто з вас вживає таке слово? Толерантність чули? Так. Тобто ми маємо терпіти гріх простою мовою. Тобто це відношення до мертвечини. Тобто людина має не сприймати це як щось негативне. Тобто нам сьогодні говорять і вже нав'язують, і навіть багато вже говорять за кафедрами про толерування. Нам говорять сьогодні про мультикультуризм. Тобто всі культури мають бути змішані, має бути така однородна мозаїка, така маса людей. І коли ми говоримо про бінарні опозиції, такі як чоловік, жінка, добро, зло, суб'єкт, об'єкт, це все має бути знищено сьогодні. Розуміємо, про що я говорю? Чоловік і жінка, бінарні опозиції. І що на цьому виросло сьогодні, які рухи? Феміністи, ЛГБТ і тому подібні рухи всякі, які говорять про це, що сьогодні зазначав адвокат, про рекламу та нав'язування стереотипів. Вау, ви собі не уявляєте, як наші депутатки з Львівщини вже реагують, коли ми говоримо про це, що в Бога все-таки якась ієрархія. Жінка слухняна чоловіку, чоловік Христу, Христос Богу. А вони кажуть, про що це ви говорите? Жінка рівна чоловіку. І в них отаке негативне відношення. Так це депутатки Верховної Ради, одні з ким я спілкувався, з нашого міста. Тобто феміністичні настрої оцієї рівності, що вони хочуть завоювати якусь певну рівність, ми розуміємо, що це парадоксально. Ну не візьмуть зараз жінки автомат, не підуть на передову, ми точно тут програємо. Ну не може бути такого, що жінка рівна чоловіку. Жінка створена помічницею чоловіка, і вона послушна чоловіку, як і чоловік послушний Христу. Ось. І це вже нав'язування стереотипів. Розуміємо, вони намагаються це сьогодні знищити, бо це є зло. Ми з вами, нібито в очах світу, є носіями цього зла.
Завершуй підсумки, 2 хвилини.
Я вибачаюсь. Давайте тоді просто питання. Чи зрозуміло для вас це, що таке є постмодернізм? Оця ідея ЛГБТ, оце все ЛГБТ, фемінізм і тому подібні рухи, це є лише на чомусь виросли. Ми розуміємо, що передує завжди якась ідеологія, що завжди створюють ці ідеології якісь певні філософи, уми. Вони створюють і вони кажуть, так, значить, це, що ми будували Другої світової війни, ці цінності, це все, воно не годиться. Давайте ми розмиємо поняття людини як такої, людина буде конструктором таким собі, і ми будемо цьому, не, людина вже не стане суб'єктом, а будемо над ними, над людьми проводити певні якісь експерименти. Але для цього ми запустимо там Тих же феміністок, які будуть ходити до війни. Ви замічали, який оборот набирався феміністок? Спочатку пару жінок зібралося раз в рік, потім більше, потім в них всіх такі сирені футболки появились по всій Україні. Тобто рух ріс і ріс. Для чого це все робилося? Для того, щоб вирівняти ніби там умовні якісь права. А Стамбульська конвенція прийнялась для чого? Для захисту жінок. Хіба нашими законами не захищені жінки? Та захищені. Та якщо чоловік ненормальний, який просто тиран, то тут що би ти не приймав, ми нічого тут не зробимо. Просто треба працювати з сім'єю. Тому, дорогі брати, дорогі друзі, колеги, священнослужителі, дивіться, все, що ми можемо робити, це просто почати копіювати діла Шептицького. Просвітництво, спільна справа, зростання нашої гідності як нації, об'єднуватись і рухатися. Тому, дивіться, всі цивілізовані, максимально прогресивні в економіці країни, наприклад, Північна Європа, США, в них все побудовано на кооперативах. А у нас що? Великі холдинги, якісь агрокомпанії, які понабирали в людей земель, щось там роблять, люди знову як раби. Я приїжджаю в село, я кажу: ви знали, що до 25-го року ваші сертифікати, зараз на 2 роки продовжили нещодавно, ваші сертифікати на паї дійсні. Та нащо мені той сертифікат? По 3 гектара в середньому люди мають в селах нас на Яворівщині землі. Та ну, то щось треба 3,5 чи 6 тисяч оформити його приватну власність, ту землю. Кажу, і вам це нічого не потрібно? Люди не розуміють, не володіють, яким ресурсом ми можемо користуватися. А хто, як не ми з вами, можемо до них донести, який у нас потужний ресурс? Тільки ми. Дякую.